У п'ятницю 26 січня до Миколаєва прибула делегація із Данії на чолі з міністром закордонних справ Ларсом Льокке Расмуссеном. Його супроводжував український колега Дмитро Кулеба. У підсумковій заяві за результатами зустрічі данський посадовець повідомив про відкриття канцелярії посольства Данії у Миколаєві.
Rebuild Mykolaiv City and
Ми будемо підтримувати Миколаїв і допомагати йому у відновленні після війни, а також поверненні до нормального життя. Це важливо, особливо зважаючи на те, що Росія продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі. Як я побачив, за останній рік багато людей почало повертатися до міста, і це є результатом нашої спільної роботи. Тому для ще кращих результатів ми будемо далі працювати з Україною в цьому напрямку.
to become a full member of.
Зі свого боку Дмитро Кулеба відзначив, що Данія стала першою країною, яка погодилась відкрити офіс в одному з регіонів України.
Ми сьогодні провели ретельний <clears throat> розбір цього питання і дійшли спільного висновку, що є в данцях частка української крові, а в українцях частка данської крові. Данія стала першою країною, яка відкрила подібний канцелярію свого посольства в регіоні України, є лише матеріальним підтвердженням цього факту.
У підсумку очільник українського МЗС наголосив, що це не останній візит його колеги до Миколаєва. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».